Вправа тисяча двісті двадцять п'ять. Про числа x, y і z відомо, що x, що множиться на y, більше нуля, x, що множиться на z, менше нуля. Чи може добуток y помножити на z дорівнювати? В першому завданні мінус сім. Ну що ж, перш ніж давати відповідь на це запитання, давайте проаналізуємо, що нам дано. У нас сказано, що добуток x на y більше, ніж нуль. Давайте припустимо, розглянемо випадок. Це може бути, якщо, наприклад, x більше нуля. Запишемо, що нехай x більше нуля. Якщо x більше нуля, і ми маємо x помножити на y більше, ніж нуль, то це буде тоді, якщо y у нас також буде більше нуля. Записуємо, як нехай x більше нуля, так, тому записуємо y буде також більше нуля. Я в дужках запишу чому, тому що x помножити на y буде більше нуля. Так? А записуємо, що ми можемо сказати тоді про z. X у нас більше нуля. Добуток x на лише від'ємне число буде менше нуля. То записуємо, що z тоді у нас менше нуля. Записуємо в дужках. Чому? Тому що x помножити на z буде менше нуля. Є? Ну що ж, ми кажемо, якщо x більше нуля, то y буде більше нуля і z буде менше нуля. Давайте тоді розглянемо випадок, якщо нехай x менше нуля може бути і таке. Тому добуток яких чисел, якщо одне з них від'ємне, буде додатнім числом, якщо друге, також від'ємне. Записуємо, тому y у нас менше нуля, тому що добуток x на y більше нуля. Так? Ну, а тоді z у нас має бути яким? Z у нас має бути додатнім, тому що x у нас від'ємне. Добуток від'ємного на додатнє якраз і буде від'ємне число. Записуємо z, тоді має бути більше нуля. Чому? Тому що x помножити на z менше нуля. Є? Ну що ж, зараз, коли ми розібрались, що у нас або y буде більше нуля і одночасно z менше нуля, або y менше нуля, а z більше нуля. Тобто у нас протилежні числа. А добуток додатнього і від'ємного числа завжди буде від'ємним числом. Тобто в першому завданні нас запитують, чи може добуток дорівнювати від'ємним числом? Може. Чи x більше нуля, чи y менше нуля, добуток може дорівнювати мінус сім. Записуємо так.
Записуємо, якщо x більше нуля або x менше нуля. Обидві випадки добуток буде y помножити на z або x менше нуля. Записуємо, що y більше нуля, так, і z менше нуля, так, або y менше нуля і z більше нуля. Так, є? Ну і тому добуток буде від'ємним або може дорівнювати мінус сім. Записуємо тому y помножити на z буде менше нуля і y помножити на z може дорівнювати мінус сім. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. А чи може y помножити на z дорівнювати нулю? Ні. Бо тоді або y, або z має обов'язково дорівнювати нулю. І тоді не зможе виконуватися нерівність, що x помножити на y більше нуля, або x помножити на z менше нуля. Записуємо ні, оскільки тоді або y дорівнює нулю, або z дорівнює нулю. Так? І тоді не буде виконуватись нерівність x помножити на y це більше нуля, а x помножити на z менше нуля. Є? Ну що ж, гаразд, не може дорівнювати добуток нулю, а чи може дорівнювати сім? Ні. Тому що або x більше нуля, або x менше нуля, все одно y тоді у нас і z протилежні числа, а добуток не протилежні, а додатні і від'ємні числа, а добуток додатнього і від'ємного числа завжди буде від'ємним. Записуємо тоді ні, оскільки При, оскільки якщо х більше нуля або х менше нуля, так, то y помножити на z буде завжди від'ємне, бо один із них додатній, інший від'ємний, або один від'ємний, а інший додатній. Є. Ну що ж, коротко ми записали, давайте запишемо відповідь. Отже, чи може добуток y помножити на z дорівнювати мінус сім? В першому завданні записуємо так. Може мінус сім. Так. В другому завданні записуємо ні. І в третьому завданні не може добуток дорівнювати сім. Записуємо ні. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.